Заберуть права у ухилянтів. М В С та Мін'юст затвердили нові правила тимчасового обмеження прав водіїв, які ухиляються від військового обліку. Тепер після судового рішення Т Ц К та поліція негайно застосовуватимуть тимчасове обмеження у праві керування транспортними засобами до осіб, які ухиляються від мобілізації. Ключові зміни передбачають, що тимчасове обмеження буде припинятися лише у разі виконання вимог Т Ц К, відкликання позову або скасування судового рішення. Для порушників передбачені суворі адміністративні стягнення. Так, керування автомобілем після встановлення обмеження каратиметься позбавленням права керування на три-шість місяців. Повторне порушення загрожує штрафом сорок тисяч вісімсот гривень, позбавлення права керування на п'ять-сім років та можливою конфіскацією транспортного засобу. Ось такі новини невтішні для водіїв та українців. У разі, якщо потрібна допомога, звертайтеся. Контакти в шапці профілю, ваш адвокат Неклеса.